Маємо наші знання з теми кисень. Отже, атмосфера. Атмосфера складається з повітря. Повітря – це однорідна суміш газів, в якій міститься азот, формула ен два, кисень, формула О два та інші гази, такі як аргон, вуглекислий газ, амоніак та інші. Азоту сімдесят вісім відсотків, кисню двадцять один відсоток приблизно повітря, інші гази це один відсоток займають складу повітря. З цим зрозуміло, так? Далі, якщо розглядати тему загалом по повітрі, пізніше, що ми стикнемось в восьмому класі, то відносно молекулярна маса повітря в середньому складає двадцять дев'ять. Як вона вираховується? Тобто ми знаємо, що, наприклад, відносно молекулярна маса повітря, так як це суміш газів, то це відносно молекулярна маса азоту помножена на сімдесят вісім відсотків. Додати відносно молекулярну масу кисню, що множиться на двадцять один відсоток. Додати відносну молекулярну масу аргону, що множиться на його, відносно на його відсоток, а відсоток там менше, ніж один, там нуль, наприклад, вісім відсотків і так далі, весь вміст, і в-, знаходиться, що буде двадцять дев'ять. Це число буде в восьмому класі запам'ятовуватися. Далі. Щодо повітря ми зрозуміли, по кисню ми зрозуміли, що це газ без кольору, без запаху, погано розчинний в воді, погано розчинний, тоне, не проводить струм, не має блиску, проводить тепло. Все, що стосується на кисню. Щодо добування кисню, це у нас ми маємо розуміти, що так як кисень міститься в повітрі, то це можна охолодити повітря. В лабораторні методи відносяться до методи розкладання. Розкладання – це коли з однієї речовини утворюється дві і більше. Наприклад, з перекису водню утворюється е, при розкладанні вода та кисень. Наприклад, з калій нітрату утворюється калій нітрит, ось така сполука, та кисень. З купрум нітрату Наприклад, утворюється купрумоксид, ен о два та кисень з калій перманганату. Калій два манган О чотири плюс манган О два плюс О два. Знову ж таки кисень. Тобто реакції розкладу характерні завжди для, наприклад, оксид нестабільний меркурій, двохвалентний оксид, у нас розкладається до меркурію та кисню. Ось. Різні речовини, перекис, це у нас сіль, сіль, оксиди, вони піддаються під реакцію розкладу. Щодо урівнювання, наприклад, давайте ми нагадаємо, як урівняти рівняння і загалом, що ми можемо зрозуміти. Ось є в нас ліва частина рівняння, тобто реагент і продукт реакції, продукти в множині. Далі, тобто у нас ми шукаємо непарне число, ось непарне число, одиницю домножаємо на два. Якщо не підходить два, на чотири пробуємо. два на два чотири, тут два на два чотири стає гідрогенів. Оксигенів два на два чотири, тут два плюс два чотири, рівність, готово. Давайте непарні числа, ось непарні числа один, один, три. Домножаємо на два. Калій стало два, калію один, домножаємо на два. Нітрогенів стало два, нітрогенів стало два. Оксигенів стало шість, оксигенів два на два чотири, плюс два це шість. Готово. Давайте ми ось закінчимо з цим рівнянням і будемо рухатись далі. Отже, ось два непарних числа ми домножаємо на два. Меркурію стало два, тут є один домножаємо на два, стало два. Оксигенів два на один буде два, і тут же два є рівність. Ліва частина дорівнює правій частині. Закон збереження маси речовини у нас дотриманий. Щодо того, як зібрати кисень, кисень збирається або витісненням повітря, або витісненням води. Далі, щоб перевірити наявність кисню, потрібно внести тліючу скіпку, вона спалахне в атмосфері кисню. Хімічні властивості – це реакція із простими речовинами та складними речовинами. Прості речовини один елемент складаються, а складні два і більше хімічних елементи. Так, отже, простий, наприклад, взяти алюміній. Алюміній завжди має валентність три. І додаємо кисень. Кисень у нас, у нас оксиген тут двохвалентний завжди. Метал записуємо алюміній, потім оксиген. Тут валентність три, тут два, три і два відрізняються, навхрест два, тут навхрест три. Давайте знайдемо відносну молекулярну масу алюміній два О три. Отже, алюміній шукаємо в підручнику.
Це у нас має атомну масу двадцять сім. двадцять сім помножити на два плюс знову оксиген. Оксиген шукаємо, це шістнадцять, плюс шістнадцять, і оксигенів три, то помножити на три. Отже, двадцять сім на два буде п'ятдесят чотири, і шістнадцять на три буде сорок вісім. Отже, тут у нас сто два буде дорівнювати відносно молекулярна маса алюміній два О три. Як урівнюється таке рівняння? Наприклад, ось непевне число домножаємо на два, алюміній стало чотири, тут один домножаємо на чотири, оксигенів стало шість, домножаємо на три, стає шість, рівність готова. Тобто всі отакі можливості порівняння, що ми можемо сказати, то ось таке. Сума коефіцієнтів тут чотири плюс три буде сім, плюс два ще це буде дев'ять. Сума коефіцієнтів тут дев'ять. Далі. Біля сума реагентів це сім, сума продукту реакції коефіцієнтів два. Такі навідні запитання. Може бути, наприклад, якщо відносно молекулярну масу знайти алюмінію. Ми знаємо, що це двадцять сім буде. Ось все, що нам треба. Це от такі додаткові питання, які можуть виникнути в по ходу завдань. Далі, тобто з простими речовинами зрозуміло, це в нас йде проста речовина. Давайте нагадаємо з вугіллям. Вугілля плюс кисень буде С О два. Утворити сірка з киснем буде С О два давати. З фосфором давайте фосфор плюс О два буде. У нас є ось вищі оксиди. Дивіться, ось фосфор і ось є вищий оксид. Заміняємо замість R, P ставимо P два О п'ять буде. Ставимо P два О п'ять. Давайте визначимо валентність тут фосфору. В оксигену завжди два, два помножити на п'ять буде десять, десять поділити на два буде п'ять, тут буде п'ять. Ось така особливість. Далі ми стикаємося з тим, що тут йдуть бінарні сполуки елементів з оксигеном. Такі бінарні сполуки називаються оксиди. Оксиди. Оксиди – це коли два хімічні елементи, один з яких оксиген. Оксиген завжди має бути двохвалентний. Наприклад, калій з оксигеном, калій одновалентний, тут двохвалентний. Навхрест буде два. Нітроген, наприклад, дають п'ятивалентний, оксиген завжди двохвалентний. Навхрест буде два, тут п'ять. Хлор, наприклад, семивалентний дають з оксигеном, навхрест тут два, тут сім. Наприклад, сульфур дають шестивалентний, оксиген завжди двохвалентний. Тут мало бути шість, тут мало бути два, але вони доскоротилися, то тут буде три. Оце все оксиди. Кожен оксид, як називається, якщо вони елементи, ось йдуть, наприклад, калій. Калій.
Калій, і далі слово має бути оксид. Якщо елемент завжди стабільно має валентність, то її не вказують. Якщо елемент, наприклад, нітроген, далі слово оксид. Нітроген не має стабільної валентності, тут п'ять, то ми цю валентність вказуємо нітроген, п'ятивалентний оксид буде називатись тоді сполука. Далі тут у нас хлор, далі слово оксид. Хлор також не має стабільної валентності, тут він семивалентний, то ставимо сім. Хлор семивалентний оксид буде назва. Далі, наприклад, тут сульфур. Тобто нам треба знання елементів, а слово оксид і так прийде. Оксид. Бо ми вчимо якраз оксид. Сульфур. Сульфур не має стабільної валентності, то сульфур шестивалентний оксид. Якщо ж написати формулу з назви, наприклад, кальцій. Кальцій, оксид і ферум трьохвалентний оксид. Ми можемо помітити, тут буде простіше трошки формулу створити. Ферум, треба знати, далі, що у нього валентність три, оксиди це з оксигеном. Тут навхрест два, тут навхрест три буде. А кальцій ми повинні знати, як виглядає кальцій, яка в нього валентність, він завжди два, а і оксиген далі завжди два. два і два скоротилося. Ось так виглядають оксиди по формулах. Оксиди бувають по класифікації це кислотні. Нам потрібно знати, що це С О два, С О два, силіцій О два, С О три, П два О п'ять, Н два О п'ять. Їх обов'язково вивчити. Основні оксиди у нас літій два О, калій два О, натрій два О, кальцій О, стронцій О, барій О. Це ті, які реагують з водою. Значить, тут основні оксиди, це ті, які реагують з водою. Тут з кислотних не реагує з водою лише силіцій О два. Оцей не реагує з водою, всі решта реагують з водою з утворенням кислот. Це ми трошки пізніше будемо вчити з вами саме реакції, але коли будемо вчити тему воду, там хімічні властивості води буде, то нам тут кислотні основні оксиди. Пізніше ми з вами ще будемо знати солотвірні, не солотвірні у восьмому класі, а також будемо знати амфотерні оксиди, які пізніше знову ж таки з вами ми зустрінемо. То основне наше завдання – це знати, як реагує кисень, що, що він утворює, яке в нього застосування, в яких галузях він в хімічній промисловості, металургійній промисловості використовується, в ракетокосмічній галузі. Тому ці всі розуміння, де застосовується кисень, нам дуже гарно потрібно знати. Потрібно знати, що колообіг оксигену і кисню в природі, що витрачається кисень на пальне, а фотосинтезом, наприклад, ми можемо його отримати. Тобто це рослини синтезують кисень.
І загалом такі теми, які можуть додатково стикнутися нам, такі як коефіцієнти, урівнювання, відносні молекулярні маси, задачі, які ми також будемо з вами повторювати на масову частку. Все це може зустрітися. Реакції розкладання ми вже вивчили, то реакції ось такі, це сполучення буде називатися, коли з кількох компонентів утворюється одна речовина. Це все потрібно знати, орієнтуватися в цьому і поступово розвивати. Наша буде велика тема, яка буде стосуватися води, і це ми все будемо також з вами повторювати. І також будемо повторювати ще і кисень. Особливо це оксиди. Ці оксиди, то нам дуже гарно треба з вами знати. Це буде як окремою темою.